Король теренів. Хм. Вони скоро здогадаються, що цим шляхом їм не пройти. Розділ шостий. В чорну безодню. Силові кабелі? Цей тунель тягнеться під морем і з'єднується з центром? Ми потроху спускаємося все глибше. Але він же веде нас на поверхню. Що ми будемо робити, якщо з'являться ті монстри? А вони точно з'являться? Якщо вони з'являться, то я підсмажу їх. Фшуш! Цією штукою? Не спіши. Я! Що сталося? Дивись. А? А? Він іде під воду? Це що, кінець шляху? Ні! Погляньте, тут протяг. Напевно, він з'єднується на іншій стороні. Стій! Тут проходить дядь кабелі високої напруги. Не заходьте поки у воду. Ти йди першим. Ти з-поміж нас найздоровіший. Це важливий фактор. Але відійди. А, що? Що це був за звук? А, голосний. Не хвилюйтесь. Цей звук іде здалеку. Він іде не з тунелю. Буль, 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 буль. Що за дурень? За... Зачекай! Вона температура тіла. Ну, однак краще, ніж холодна вода. Тепер ворушиться. Щось не так. М? Ні, нічого. Чудово. Тоді ворушися. М. Плеск, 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 плеск. Чому? Навіщо він ліг у капсулу? Навіть не заражений медузою. Він навіть не знав, як і коли прокинеться. Він не знав, чи це так? Він не міг знати, але, але... М-м. Можливо, якби він не ліг до капсул, можливо, тоді б Шизуку могла б... Прокляття! Це він у всьому винен. Він справжній поганець. Та закрийтеся ви нарешті! Хто ви такі? Нам слід було лишитися і чекати допомоги, як я й казав. Але ж ні, він... Замовкніть! А? А? Агов! А? А? Хрсь, хрсь, у, хрась, хрась. Якого? Чавк, чавк. Ух, хрась. А, я! Вшиваємося! Ага! Завмріть! Не рухайтеся! Гляньте вниз.
М? А? Не рухайтеся! Якщо ви повільно попливете, тоді, тоді вони по- вас не помітять. А? Ч- Чому? Коли воно напало на останнього, воно не бачило інших. Дивіться! Плеск! Вода, температура тіла. Гадаю, це обманює його чуття. Вони лише можуть відчувати брижі на воді. Тому якщо ми будемо повільно рухатися, все буде в порядку. Так, йому просто не пощастило. У-ха. Поплили. Ти не робіть різких рухів. Що ти знаєш про цей світ? Стеля все нижче і нижче. Ти в порядку? Так. Бульк, бульк. Якщо ми спровокуємо їх, то вони нападуть. Будьте обачними. А? А. Чудово, тут ми зможемо вибратися. Давайте ми з ним перші піднимемося. Чекайте! Це, це пастка. Пастка? Якщо піднімемося по сходинках, то будуть падати краплі. І тоді всі скінчинемо. Ми станемо кормом для цих потвор. Першому, хто підніметься, може і пощастить, але решта не встигне. Нас всіх жреть. І що ж нам робити? Плеск? Бульк. Я придумав, якщо ми зможемо їх відволікти, приманка. Непогано, але хто? Як ти гадаєш? Приманка? Ні, ні, ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якого? А? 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 Пробачте, не здавайтеся без бою. Що? Що ти таке кажеш? У! З дороги! Цап! А, а, чорт! А, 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 я! А, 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 від, від, відпусти мене! Лайно! Відпусти мене! Рятуйте! Не рухайтеся! Я! А, уф, я! Уф, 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 уф. Що ти задумав? А, ти нічого не розумієш. Ідіть сюди! Виходу немає. Нам не вибратися. А? Я думав, він здасться. Ще коли ми йшли крізь припливну електростанцію. Чорт! Відвали, а? Тепер біжіть! Хочеш, поки вони нас доганяють. Газовий балон. Чорт! Давай, пішли! Ні, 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 ні! Якщо хочеш йти, то йди сам. А, а ти вперта чи не так? Плюх, плюх, плюх. Хочеш, хочеш, хочеш. Швидше піднімаємося. Плю, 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 плю. Не, не може бути. Моя нога. Зачекай хвилинку. Виглядає жахливо. Що ти збираєшся робити? Агов!